Я, аналізуючи ситуацію на сході нашої країни, буду орієнтуватися на зведення від українського генерального штабу, а він абсолютно чітко зазначає, що є щонайменше 5 небезпечних ділянок фронту, починаючи від напрямку на Куп'янськ, інша складна ділянка фронту – це Лиманський напрямок, ну, протягом майже 5 складна ділянка фронту – це Лиманський напрямок, ну, протягом майже 5 місяців надзвичайно складна ситуація в районі українського Бахмуту. Непроста ситуація в районі Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, там тривають запеклі бої. Ну і нова точка на карті, хоча як нова, з 25 січня там тривають активні бойові дії, це напрямок на Угледар. На всіх цих ділянках фронту путінська армія використовує наявні резерви, намагається втиснути, максимально тиснути на українські позиції. Чи має вона територіальні здобутки? Ні. Але вона несе шалені втрати, і в ранковому зведенні від українського генерального штабу ми побачили, більше ніж 1000 російських вояків перетворилися на добрих російських, тобто стала двохсотими. Це пов'язано з тим, що путінська армія і далі продовжує використовувати тактику піхотно-артилерійських штурмів, намагається в лоб прочавити нашу оборону. На різних ділянках фронту є різні особливості. Наприклад, в районі Кремінної йдуть запекли бої у лісі, які нині знаходяться під контролем української армії, але на цій ділянці фронту дуже жваво діють путінські війська, намагаючись відтіснити чим далі від Кремінної наші сили оборони. Традиційно складна ситуація в Бахмуті, там бої йдуть в самому місті, на півдні, на сході, безпосередньо в житлових секторах. Зараз йдуть бої в приватному секторі. Ситуація є надзвичайно складною, але доки українська армія буде тримати під контролем дорогу, що з'єднує Бахмут з великою землею, я думаю, що і далі будуть продовжувати українські сили чинити опір. А за контроль над цією ділянкою траси йдуть запекли бої між російськими вояками та, відповідно, українськими силами оборони. Непроста ситуація, <clears throat> повторюсь, в районі Авдіївки, там путінська армія намагається з флангів обійти наше угрупування військ, але зав'язла в міських боях, постійно йдуть бої в Красногорівці, бойові зіткнення, сутички відбуваються в Мар'їнці, без жодних просувань путінської армії. Взагалі там путінське просування на тиждень може складати кілька сот метрів. Це не про що, з урахуванням того, яку купу військ нагнала російська армія на цю ділянку фронту своїх вояків. Щодо ситуації в районі Угледара, там ситуація насправді непроста, але ж знову ж таки, завдяки тому, що українська армія досить раціонально розміщує свої сили та засоби, постійно проводить заходи щодо нищення ворожих підрозділів, які намагаються впритул наблизитись до цього українського міста. Відповідно, росіяни тиснуть, несуть втрату, відкочуються і розуміють, що жодних шансів ані сьогодні, ані на найближчій бодай якісь такі примарні перспективи взяти під контроль це українське місто у них немає.
Пане Владиславе, як виглядає ситуація у ворога з важкою бронетехнікою? Чи він готується її використовувати? Якщо готується, так, то що це за бронетехніка і наскільки вона, так би мовити, в якісному стані?
Бронетехніка у ворога є, ну, щонайменше тому, що в ранковому зведенні від українського генерального штабу кілька десятків ворожих танків та ворожих БМП зазначені як такі, що перетворилися на попіл. Тобто Путін має можливість ще використовувати ті запаси озброєння військової техніки, яка в тому числі і знімається з довгострокового зберігання, ну, на кшталт танків Т-62, має ще російська армія і техніку сучасну, на кшталт танків Т-90 прорив. Тобто техніка у росіян є, вони там, де це можливо, її використовують, але знову ж таки працюють наші протитанкові підрозділи, які роблять дуже важливу справу. Вони нищать ті самі танки, от я бачу в полі вікні, перетворюючи їх на попіл. І це добра новина, бо чим більше танків буде спалено, тим простішим, більш ефективним буде в подальшому український контрнаступ. З урахуванням того, що українські сили оборони мають достатню кількість засобів протитанкової роботи, думаю, що будь-які спроби ворога атакувати піхоту за підтримки бронетехніки будуть наражатися на шалені втрати, бо надто ефективно, надто влучно, надто потужно працюють українські сили оборони по ворожій бронетехніці.
Пане Владиславе, на вашу думку, чому стали рідшими масовані ракетні атаки на всю територію нашої країни? Був період, коли вони відбувалися ледь не щотижнево або в діапазоні 10 днів, і це справді були потужні удари з великою кількістю пусків. Разом з тим, зараз від цієї практики ворог або дистанціювався. Чому, на вашу думку, збирається із силами, чи розуміє, що це нерезультативно, не досягається основна мета і відмовляється від цієї тактики?
Ну, друзі, звісно, що я не знаю щодо планів російських генералів, російського генерального штабу, але ж очевидно, як на мене, наступна річ. Справа в тому, що весь світ знає, що найближчим часом Україна отримує в достатній кількості бронетехніку, озброєння, боєприпаси до того озброєння, яке рішення щодо поставок яких ухвалено в рамках 8-го Рамштайну. Очевидно, що все це устаткування, майно, обладнання буде переміщуватися залізничними шляхами в основному. І я маю припустити, що, скоріше за все, що цього разу під ворожі ракетні обстріли будуть підпадати наші залізничні вузли, наші мости через Дніпро, якими будуть рушити українські ешелони з дуже важливою, край потрібною для українських сил оборони технікою. І думаю, що зараз відбувається у путінській армії накопичення тих самих ракет, інших ресурсів, в тому числі дронів камікадзе Шахед-136, для того, щоб максимально ущільнити Ракетні обстріли в той самий час, коли буде відбуватися переміщення озброєння та військової техніки. Чому я так міркую? Справа в тому, що атаки на енергетичні об'єкти на території нашої країни не призвели до бажаного для Путіна результату. Не сталося нової хвилі масованої еміграції за межі України, не було створено тієї самої міграційної кризи в країнах Східної Європи. Українці пристосувалися до нових реалій і дедалі більше і частіше матюкають Путіна, бо є за що. Але ж ми тримаємось разом, ми допомагаємо нашому війську нищити ворогів, тримати оборону. Тож, скоріш за все, що цього разу путінська авіація, путінські ракети будуть спрямовувати саме на такі інфраструктурні об'єкти, об'єкти залізничної інфраструктури, мости, переправи. Чи помиляюсь я? Ну, дай Боже, що помилявся. Але ж знову ж таки, найближчим часом ми все це побачимо, бо дуже дивно виглядає. Протягом тривалого відносного часу ракетних обстрілів немає, і вважати, що у Путіна скінчились ракети, я би не став, ну хоча б тому, що щомісячно путінська військова промисловість може виготовляти бодай 50 ракет, типу Х-101 і класу «Калібр». Тобто ракета він трохи має, а це значить, він зараз накопичує ресурси, щоб у день Че завдати дуже потужного масованого ракетного удару. Це на меті своєї буде містити дві важливих опції для Путіна. Це дозволить прочавити українську систему протиповітряної оборони, бо наші можливості не безмежні. Ну і друге питання – це намагатися спинити поставки тієї самої військово-технічної допомоги від наших західних партнерів.
Пане полковнику, а яким може бути новий, наступний чи черговий російський наступ? Чи його спроба? Вже є якісь, так би мовити, маркери, за якими можна було би розпізнати, як росіяни готуються до наступу? Ну, тому що про можливий наступ вже, так би мовити, з кожного електрочайника було чути. Про це говорили і офіційні особи, і особи неофіційні. Звісно, щоби не розкривати, так би мовити, розуміння нашим українським полковником російських планів, то просив би делікатно, але чи є загалом розуміння, чи зафіксували вже якісь плюс-мінус такі стратегічні розробочки російських інтервентів?
Так, звичайно. І знову ж таки, посилаючись на український генеральний штаб, на офіційне зведення, тобто інформація є публічна, доступна для всіх, я маю повідомити про наступне. Немає зараз не зафіксовано українською розвідкою створення ударних формувань на території Республіки Білорусь, Брянської, Курської та Білгородської областей. Тобто найближчим часом не слід чекати звідти підступних ударів ворожих військ. А що стосується дії угрупування путінських військ, які діють на східному фасі російсько-українського фронту, то я думаю, що край важко буде пояснити нашим воїнам зі складу 72-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України, які з 25 січня відбивають кількагодинні потужні ворожі атаки в районі Вугледару, що вони мають готуватися до потужної атаки. Адже, наприклад, на Вугледарському напрямку путінська армія зосередила щонайменше 3 бригади, з них 2 морської піхоти, і щонайменше підрозділи в 5 полків. Тобто сила селена військ, які намагаються прочавити нашу оборону, нічого у них не виходить, але ж наступ триває. Така ж сама ситуація на інших ділянках фронту, тому я досить обережно сприймаю відомості про те, що ось-ось Путін нападе, він вже напав, вже тривають запекли бої, вже є надзвичайно складна ситуація на різних ділянках фронту. Їх 5, я зазначав про них, посилаючись на Генеральний штаб, бої вже тривають. І в топку війни раз за разом Путін відправляє все нові і нові сили і засоби. Наприклад, на напрямку на Куп'янськ і на Лиман Путін зосередив елітарну дивізію, 76-ту повітряно-десантну дивізію Збройних сил Російської Федерації, соль російської армії. І він зараз кидає тих вояків, вони рясно так заправлені тими самими чмобиками, але тим не менш, вони пройшли через етап підготовки та бойового злагодження на території Республіки Білорусь, на тамтешніх базах і в навчальних центрах та на полігонах, і зараз активно долучаються до участі в бойових діях в рамках так званої спеціальної військової операції. Тобто масштабний наступ путінської армії вже триває. Чи має він тенденції до загострення ситуації? Так, очевидно було. Тільки у Путіна з'являться додаткові резерви і ресурси, він знову ж їх буде відправляти у топку війни.
Пане полковнику, чи ворог може синхронізувати, так би мовити, свої наступальні активності на сході, зокрема на Донецькому напрямку, з відповідним нарощуванням вогневого валу, проштовхування піхоти на півдні?
Тому війна. А от на півдні для нього ситуація достатньо складна. Він спробував свого часу, десь місяць тому назад, промацати українську оборону на Запорізькому напрямку. Всюди отримав суттєвого ляпасу, відкотився. Да, він зараз сформував там кілька ударних угрупувань. Знову ж таки, за різними планами дії, ці ударні угрупування можуть як знаходитись в обороні, це три ключових райони. Бачу на мапі, це район Василівки, це район Токмака і дещо південніше, ближче до Криму, це район Мелітополя. Менше зазначу, що, але там так само багато вояків, це ще Бердянськ. Тобто російських вояків там чимало. І вони готові, в залежності від тих наказів, які отримують, або рушити вперед і атакувати наші сили та засоби у напрямку на Запоріжжя і далі на Дніпро, або ж тримати оборону в разі, якщо українська армія перейде у наступ. Але ж знову ж таки, наступ російського війська, контрнаступ українських сил оборони напряму залежить від ресурсних можливостей. Щодо ресурсних можливостей ми маємо досить обмежену інформацію щодо путінської армії, а інформація щодо ресурсних можливостей українських сил оборони – це державна таємниця, і я абсолютно підтримую усіх експертів, які зазначають, що не треба нам знати про те, бо не знаємо ми, і дай Боже, що не знає ворог, і най ворог не знає, де саме українська армія перейде у контрнаступ з метою вичавлення путінської армії з території нашої країни, з метою знищення військового потенціалу ворожих військ.
Пане Владиславе, ми з вами вже бігло окреслювали одну цікаву особливість стану справ в російській окупаційній армії зараз. Головне управління розвідки в особі Андрія Черняка зауважує, що російські війська мають серйозні проблеми з командирами на рівні взводу чи роти. За даними ГУР, у передових підрозділах окупаційних військ не вистачає приблизно 40% молодших командирів. Що це означає, чи можемо ми це використати на користь собі?
Звичайно, це означає дуже важливу річ. Путін може намагатись призвати в рамках наступного етапу часткової мобілізації ще півмільйона осіб. Але ж хто їм буде керувати? Хто їм буде ставити завдання? Хто буде координувати їх діяльність, забезпечувати, спрямовувати, вирішувати нагальні потреби та задачі? Немає молодших командирів. Під час першого етапу повномасштабної навали українська армія діяла свідомо та максимально знищила молодший командний склад до рівня заступників командирів батальйонів, бо вони змушені були власним прикладом демонструвати підлеглим особовим складом, мов треба йти в наступ. В результаті цього путінська армія стикається з критичною нестачею тих самих молодших командирів, які б мали би організовувати на тактичному рівні бойові дії. Немає командирів, немає кому воювати. Це не військо, навіть півмільйона. Це стадо осіб, які, реалізуючи забаганки Путіна, намагаються щось там зробити. Але знову ж таки, проти мотивованої, всебічно забезпеченої армії оборони України шансів у них небагато. Хоча, знову ж таки, ми не маємо недооцінювати ворога. Сталінська тактика «закидаємо ворога тілами», на жаль, час від часу спрацьовує. Найбільш яскравий приклад цих дій – це запекли бойові дії протягом червня-липня минулого року на Лисичансько-Сєвєродонецькому напрямку, ну і відповідно зараз цього року в районі Соледару.
Ну і наостанок, пане Владиславе, хотів би вас розпитати, яка ситуація з ураженням російських баз? Так, ну буквально пару місяців тому це ставалося регулярно, скупчення російських військ, логістичні вузли і так далі, хаймарси, і не тільки вони, регулярно перетворювали це все діло на попіл. Зараз ворог почав діяти хитріше, вони, так би мовити, розкидають свої ресурси десь за 80-100 кілометрів від лінії фронту. Ну і, відповідно, малими групами починають підтягувати як техніку, так і особовий склад.
І саме тому нам потрібні ті самі ракети GLSDB, які спроможні діяти на відстань до 150 км. І тоді ті самі склади путінської армії, які ховаються на відстані до 100 км від лінії бойового зіткнення, так само перетворяться на попіл. Знову ж таки наголошую, не треба недооцінювати ворога. Він навчається, він слідкує за ситуацією, він уважно орієнтується та реагує на всі зміни в бойовій обстановці і задіює всі наявні ресурси та можливості для того, щоб убезпечити себе від тієї смертельної небезпеки, яку несуть українські високоточні снаряди класу «Ескалібур» чи ракети до РСЗО «Хаймарс». Тому, знову ж таки, нам потрібне потужне озброєння, нам потрібні високоточні далекобійні ракети. На кшталт «Атакамс», ну, хоча б ті самі розумні бомби, які спроможні діяти на відстань до 150 кілометрів. До речі, дуже важливий фактор має звернути увагу на це. Справа в тому, що часто густо ці ракети використовуються, які діють на відстань до 150 кілометрів, укупі з бойовими платформами на кшталт винищувач F-16 або штурмовик А-10. Сподіваюся, що згодом ми отримаємо і ту, і іншу бойову платформу для того, щоб діяти злагоджено і діяти з максимальною ефективністю і разючістю щодо нищення ворогів.